Чесність, гідність і моральність людини визначається не за її словами, а за її вчинками. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні тринадцяте п'ятниця. Ну, є різні люди забобонні, але я думаю, що на це не варто звертати уваги, що п'ятниця тринадцятого. Але дванадцятого лютого, тобто вчора, в четвер, Верховна Рада не змогла працювати, бо не змогли зареєструвати двісті двадцять шість депутатів. Це мінімум необхідний для того, щоб відбулося засідання Верховної Ради. Ну, причиною там повідомляли, було масове отруєння депутатів, харчове отруєння. Ну, я тут подумав, ну, напевне, десь сто, можливо, і більше депутатів отруїлися, щоб вони найшвидше одужували, тому й не могли зібратися. Але потім все-таки написали, що мова йде про десять-тридцять депутатів. Все рівно, хай безумовно одужують, але з моєї точки зору, ну, м'яко кажучи, точно це не могло бути причиною, щоб парламент, щоб Верховна Рада не працювала, коли в Україні йде війна. На тринадцяте лютого, тобто на сьогодні, у Верховній Раді зареєстровано триста дев'яносто три депутати. Тобто ми розуміємо, що мова йде там близько сто п'ятдесят депутатів, які не були на засіданні. І ще раз хочу наголосити, це під час війни. Чи можна назвати Верховну Раду українським парламентом під час війни, коли вони не працюють на захист України? Більше того, наступне засідання, тобто вони почнуть працювати двадцять четвертого лютого, так, ну, мається більше десяти днів вже канікули. Напевне, поїдуть кататися, так розумію, в Буковель, бо про Буковель дуже багато там вже говорилося, демонструвалося, як там всім ніби добре. Тобто, ще раз хочу, щоб ми звернули на це увагу. В Україні йде війна. Ситуація в нас супер складна, якщо не наближається до катастрофічної. І парламент, який би мав е, працювати і робити все, і я не говорю, що якісь такі які вихідні, не має бути ні суботи, ні неділі. Не те, що кажучи вже про якісь там канікули понад десять днів. Так от, цей парламент, він собі, ну, виявляється, може спокійно е, не працювати, не приймати необхідні рішення для того, щоб посилювати обороноздатність України, щоб посилювати всі можливості наших Збройних сил краще бути озброєними і багато інших речей. Ну, я неодноразово говорив, що була дуже великою помилкою, можливо, це спеціально було зроблено, ну, скоріш за все, бо не хотіли ділитися з владою, коли не був проголосований закон про стан війни, там зовсім інша була ситуація. Ну, безумовно, закону такого ми не бачили, хоча він був ніби зареєстрований, але там мало би бути прописано, що ніяких вихідних і ніяких канікулів. Наших захисників канікулів нема. І оце отаке, я би сказав, ну, е, Поділ країни на тих, хто воює, хто все робить для того, щоб Україна могла оборонятися, тобто і наші воїни, і волонтери, і всі інші, і є, ну, на чолі з владою, які не воюють, вони не допомагають, вони не захищають Україну, бо не можна захищати Україну під час війни, маючи канікули. Це абсолютний захист. Тобто я би цих захисників в лапках хотів би, щоб всі прізвища ми публічно побачили. Я маю на увазі тих, які не прийшли на роботу і не ходять. Але за великим рахунком починати треба з самого верху. Це саме зелена влада, тобто чинна влада в Україні, вона є, ну я би сказав так, на чолі тих, для кого нема війни, вона якась для них віртуальна, тому вони можуть собі робити все, що вони захочуть. Це абсолютно ненормальна ситуація, м'яко кажучи. Це говорить про, ну, аморальність, негідність влади. І за великим рахунком це виглядає дуже і дуже огидно. І після цього вони ще щось там говорять, закликають щось робити. Ну, я, вони не мають на це жодного морального права. Тому, вкотре повторюю, тільки повне перезавантаження політичної і військової влади, керівництва, воно дає шанс Україні для того, щоб не просто захистити чи й вижити, як зараз вже про це говорять, а в недалекому, можливо, потім трохи в дальшому майбутньому почати і звільнення окупованих Росією територій. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «П'ятничні роздуми», щоб ви над цим подумали. Дійсно, ну, ще раз хочу за таке питання поставити. Як ви вважаєте, чи є Верховна Рада українським парламентом в той час в Україні йде війна, а вони собі роблять вихідні і канікули? Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вам не важко, а це допомагає моєму YouTube каналу. Давайте коментуйте, що ви думаєте з приводу цього от такого цікавого в лапках, скажімо, факту, що канікули у Верховній Раді. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, бажаю всім усіляких гараздів і, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!